Дорогі українці, українки, сьогодні вранці був на місці влучання російської ракети по будинку в Києві. Звичайний житловий будинок. Ракета пройшла через всі поверхи до підвалу. двадцять три людини були вбиті тільки одним цим російським ударом. Мої співчуття рідним та близьким. Майже сорок годин тривала рятувальна операція. До останнього намагались дістати людей живими з-під завалів. Загалом тим своїм масованим ударом по Україні росіяни вбили тридцять людей. сто сімдесят дві людини отримали поранення. Жодного військового сенсу в цьому ударі не було. Абсолютно нічого Росії це не додало у військовому відношенні. Це свідомий терор, те саме, що російська армія за Путіна робила всюди, від Чечні до Сирії. Це єдине, що Путін і його Росія вміє робити дійсно якісно – вбивати та руйнувати. І це саме та площина, яка об'єднує Росію з таким, з такими режимами, як зараз в Ірані чи в Північній Кореї.